Про наші успіхи на фронті, успіхи наших військових на фронті, про візити Путіна до держав, які мають ядерну зброю, про мобілізацію у Росії говоритимемо далі із Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Почнемо давайте спочатку з Володимира Путіна. Іде його, триває його дводенний візит до Китаю. На вашу думку, на ваш погляд, на ваші дані, на вашу інформацію, наскільки Китай підтримує Росію у війні, саме у війні?
Ну, фурора від візиту Путіна точно не відбулась. Зрозуміло, що Україна уважно стежить за цим, і не лише Україна, тому що коли людина, яка аргументовано підозрюється в скоєнні воєнних злочинів і е, скоро обов'язково опиниться на лаві підсудних на міжнародному трибуналі, е, робить якісь спроби вояжів міжнародних, ну, це, за цим, звичайно, треба стежити. А що стосується підтримки, ні, її нічого тут не змінилось, і Китай продовжує займати окрему позицію, і яка насамперед це спроба вибудовувати таку роль посередника в перспективі, а це не передбачає якоїсь прямої військової підтримки. Тобто тут нової інформації в цьому напрямку немає, і не у нас немає, а власне для Путіна немає.
Пане Андрію, ще от міністр закордонних справ Росії Лавров готує зараз у Північній Кореї візит Путіна. Так пишуть, він уже прибув до Північної Кореї. Північна Корея – держава, яка має ядерну зброю. Китай – держава, яка має ядерну зброю. І Путін їде, очільник країни, яка має ядерну зброю. Чи є небезпека в, в цих його пересуваннях саме цими країнами?
Ну, насправді, а де він іще може пересуватись? Якщо подивитись на е, світову мапу, не так багато варіантів, куди він може без проблеми, безперешкодно для себе е, подорожувати. Тому, то, власне, Північна Корея останнім часом популярна серед е, чиновників російського нацистського режиму, ну, бо туди можна поїхати, так, там їх готові приймати. Е, що стосується саме цього аспекту ядерних держав, для України тут е, додаткових якихось новин чи загроз не, не треба шукати, тому що ядерний шантаж – це не нова складова е, рашистської політики, вона буде і далі тривати, але е, тут е, фактично вся номенклатура озброєння, яка була вже доступна у російських окупантів, вона використовується в війні проти України.
Угу.
І е, шантаж ядерною зброєю ми чуємо щодня з офіційних ртів Кремля, з пропагандистських інструментів. Тому тут, знову ж таки, це вже така традиційна політика окупантів.
Дякую. Головне управління розвідки час від часу перехоплює розмови російських військових. Що вони говорять після того, як була підбита російська техніка, повітряний флот Росії у Бердянську і Луганську? От що там почалося?
Так, є перехоплення, є і по цим епізодам, і по іншим. Справді, ті окупанти, які знаходяться на передовій, на тих позиціях, які були уражені, констатують великі втрати, великі втрати техніки, особового складу. Тобто це кожного разу цікаво слухати, коли окупант говорить з своїм родичем, дружиною чи матір'ю, яка знаходиться на території Р Ф, і, і там на тому кінці дроту щиро дивуються, а як же так, у нас пропаганда зовсім про інше говорить. Він каже, ну як, якщо цитувати, то треба буде все запікувати, але середня розмова така. Ну тут повний жах, величезні втрати, кому пощастило, той трьохсотий, втрати по техніці, ну і, і критика командного складу від нижчого до вищого. Ну, такий приблизно емоційний стан, морально-психологічний стан окупантів, які безпосередньо на передовій знаходяться.
Угу. Е, Пане Андрію, ще маю питання до вас щодо ситуації в селі Красногорівка на Авдіївському напрямку. Телеграм-канал Deep State з посиланням на супутникові знімки пише, що росіяни втратили там щонайменше шістдесят три одиниці військової техніки. Я так розумію, що це йдеться від десятого жовтня, коли росіяни знову посилили натиск на Авдіївку. Можете підтвердити цю інформацію про такі чималі, як на мене, втрати росіян?
Це не остаточні цифри, і втрати, вочевидь, можуть бути і більше у загарбників, і в техніці, і в живій силі. І так, якщо говорити про Авдіївський напрямок, то втрати загарбників там відчутні, вони не виправдані з точки зору поставлених завдань і отриманих результатів. Це не вперше на виконання таких політичних наказів кладуться великі обсяги техніки і живої сили. А те, що відбувається і спроби атак, які відбуваються на Авдіївському напрямку, це саме політичні завдання з, з боку окупантів і рашистів. І, безумовно, це, зокрема, ті процеси, попри те, що там дуже складні бої, і там наші захисники стримують навалу, але заздалегідь підготовлена робота і сил безпеки і оборони, то є і, звичайно, готовність наших оборонців до таких дій, ну, то, власне, спричиняє такі результати. Ворог не виконує поставлені завдання і несе великі втрати і на цій ділянці, і на інших ділянках фронту.
Пане Андрію, хочу ще поговорити з вами про інформацію щодо Російської православної церкви. Ця інформація з'явилася щойно. Послухайте, будь ласка, чи зможете ви розказати нашим глядачам і вам? Добре, розкажу. Отже, Російська православна церква створює так звані приватні військові компанії для війни в Україні. Про це повідомили в прес-службі ес бе у. За вказівками Московського патріархату, їхні пе ве ка, тобто приватні військові компанії, займаються вербуванням та бойовою підготовкою найманців для війни проти України. За даними слідства, одна з таких приватних військових компаній під назвою «Андріївський хрест» діє на базі Кронштадтського морського собору у Санкт-Петербурзі. Фінансують ці пе ве ка представники фінансово-промислових груп країни-агресора, наближених до очільника Кремля. Гроші надходять на рахунки Російської православної церкви у вигляді благодійних внесків та пожертв на будівництво храмів. Пане Андрію, можете якось прокоментувати цю ситуацію, якщо це до вас питання?
Ну, прокоментувати виключно з точки зору аналізу оприлюдненої інформації попередніх епізодів.
Так.
Ну, насамперед, мова йде не про церкву. Це, звичайно, не церква і нічого спільного ця установа з Богом, з вірою, релігією не має. Так, це частина спецслужб Російської Федерації, ну, яка називається ер пе це, можна повна назва ер пе це еф ес бе. Не новина, що раніше е, офіційно і публічно е, люди в рясах від цієї організації брали участь як в військових діях, е, благословляли і освячували ракети, зброю, бронетехніку, брали участь у навчаннях, мотивували, мотивували і заохочували пересічних мешканців ер еф до геноциду проти українців. І це все частина російської нацистської офіційної політики. Невелике уточнення по пе ве ка, ані в даному випадку, ані в інших випадках приватних військових компаній на Росії не існує. Це все продовження форм діяльності російських спецслужб, які фінансуються в, та, в тій чи іншій мірі, власне, з бюджетних і навколо бюджетних структур і виконують поставлені воєнно-політичним керівництвом режиму, кремлівського режиму завдання. Тому так, вочевидь, існуючих інструментів бракує і, ну, ось остаточно палять уже і цю структуру, яка в ідеалі мала би, ну, публічно відповідати за інші речі. Ну, тепер бачимо, що останні маски знято з ер пе це еф ес бе.
Ну, дай Боже, щоб всі це побачили. Пане Андрію, дякую вам за розмову. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки.
Дякую.